Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас черговий влог. Сьогодні 29 червня, останні вихідні червня, а це означає, що завтра у мене останній ще й робочий день, і далі з 1 липня у мене буде відпустка. Я дуже цьому рада, тому що вже накопичена втома, <laughs> чесно кажучи, вже хочеться кинути все і почати збирати валізу. У мене деякі плани є на відпустку. Я спланувала собі час таким чином, що я майже не буду вдома. Тобто у мене 42 календарних днів відпустки і, ну, може, десь днів 10 з них я тільки буду вдома. А куди я їду, я вам розповім трошки пізніше. Ну, а ранок, як бачите, у мене починається з доглядових процедур. Я зробила ось таку масочку від Vichy, яка мені досталася в наборчику в такому з мініатюрами від цього бренду. Непогана маска, але, напевно, про неї багато не скажеш, тому що її окремо неможливо купити. Тому буду використовувати як є. Вона делікатна, вона дуже підходить для моєї сухої чутливої шкіри. І також патчі. Це Petit Fee, які я купувала на iHerb. Вони повинні охолоджувати зону навколо очей, хтось їх складає в холодильник для того, щоб посилити ефект такий лімфодренажу. Але я просто їх наклеюю час від часу, коли не забуваю, і таким чином трошечки розгладжую собі цю зону, яка, до речі, видає втому перша на обличчі. А ще хотіла вам розповісти про деякі зміни, які я зробила для себе в своїй зовнішності. Це давно, правда, вже було, півроку пройшло. В січні місяці я зробила собі перманент брів. Як можете побачити, а може і не побачити, може воно і непомітно. Ну, мені принаймні непомітно, навіть якщо я в зеркало дивлюся, дуже натурально, дуже класно. І це було одне з найкращих рішень в моєму житті зробити перманент брів. І перманент вуст я зробила. В цілому я задоволена. Єдине, що по слизовій тут швидко якось пігмент зник. Чи то з'ївся, чи то, я не знаю, не взявся. Ну, одним словом, повторювати ці процедури я буду. Коли побачу, що зникає вже результат, буду це все робити. По зачісці. Оце таке у мене волосся, якщо його просто з вечора помити з бальзамом, звичайним чином, і не посушити, не укласти. <laughs> Якщо укласти, то буде ситуація значно кращою. І, звісно, я мию голову вранці і вкладаю на фен-щітку, якщо у мене робочий день, кудись треба йти. Ну, сьогодні я буду таким чином вже ходити, а завтра вже зранку зроблю укладку. Хочу з вами провести цей день, розповісти, чим я буду займатися, показати деякі речі, деякі моменти мого життя. Сьогодні я планую зробити перші кроки по збору в мою першу подорож. Буду вам розповідати, що це буде, і сподіваюся, що це буде вам корисно подивитися цей влог і провести цей час зі мною, тож залишайтеся. Дівчата, ну це мій робочий стіл, домашній робочий письмовий стіл, де я дивлюся YouTube, займаюся своїми робочими справами. Зараз буду дивитися Іванчин влог про гамбургери, бургери. <laughs> І в цілому ось таким чином буду розважати себе першу половину дня. От Яночкин буде теж відео Яночкина дивитися. А ще на сайті ISA Plus хотіла собі замовити якусь обновку для своєї відпустки. Хочу якийсь костюм. От придивляюся на цей. Мені сподобався відтінок, такий колір приємний, зелений, такий класний. Є кешбек на цьому сайті, от, можливо, замовлю собі такий класний костюм. Подобається мені все оверсайз. Люблю такий розслаблений стиль, щоб ніде нічого не облягало. Ну от, думаю. Перемістимося на мій комод, і я вам покажу ще одних супутників мого життя. Вже досить тривалий час у мене є проблеми з попереком. Відчуваю біль, причому досить такий відчутний, що приходиться і знеболювальні засоби вживати, і вже я мажуся чим тільки можливо. Німіт мені допомагав, але якийсь не дуже тривалий час, потім перестав допомагати, знеболювати. Ну, щоб мені розходитися зранку, це прям треба через зусилля, через кряхтіння. Зробила я МРТ попереку, і у мене знайшли дві грижі, але невропатолог сказав, що це не суттєво, що з таким живуть, і це не проблема. Прописали мені ліки, і я їх пропила. Поки пила, то було нормально, як залишила це все діло, то закінчила курс лікування, то все повернулося назад. Шукаю собі остеопата або якогось фахівця, вертебролога, який би взявся за мене. Ну, це треба приділити цьому час, це треба вивчити питання, зібрати відгуки, поспілкуватися з людьми, хто з таким вже стикався. Коротше, не знаю, якщо у вас є в місті Дніпро такий фахівець, якому ви себе довірили і могли б мені порекомендувати, напишіть, будь ласка, буду вам дуже вдячна.
Перейшли на мою кровать. <laughs> Рандомно показую, пройшла посилочка за Iherb, буду окреме відео знімати. І прийшли деякі речі з Тему, але знімати окремо не буду, тому що там небагато було речей. Ось таку замовила собі для спини ортопедичну подушку з технологією Memory Foam. Ну, ви зрозуміли, коли притискаєш, а потім воно відходить. В принципі, непогана річ, але так, щоб вона якось суттєво вплинула на мій стан, то ні. Ось такі шльопки в'єтнамки купила. Теж непогані. Якось так сподобалися мені. Ну, от. 42-й, по-моєму, це розмір на мій 40-й. 41-й навіть написано так. Ну, непогані, в принципі, можу залишити посилання, кому цікаво, можна купувати. Ще купила ось такий пін, брошку, такий чотирилисник на удачу. Візьму з собою в подорож, у мене там буде кому подарувати. В Фінляндії, я вам не показувала, купила, захотілося спробувати Ельсеф. Він у них називається Ель Віталь для пошкодженого волосся. Я не знаю, у нас є така лінійка чи ні. Аромат повністю ідентичний з тим, як у нас продають. От. Буду пробувати, хочеться порівняти, колись прямо такий міф був, що Ель Віталь якісніше за Ельсеф, що на європейський ринок краще продукти L'Oreal видає, випускає. Подивимося. Ну, а це у мене стопочка з легінсів, лосін. Це я планую подарувати і віддати своїй племінниці. Каву вже приготувала, зараз буду готувати сніданок. Так от, дівчата, куди я вирушаю вже в перших числах липня? Я їду до своєї сестри в Німеччину. Моя сестра вже майже рік живе в Німеччині разом зі своїми дорослими дітками. І вони мене запросили до себе в гості. Я вже взяла квитки, вже їду незабаром у Львів, і потім в мене потяг до Нюрнберга. Далі мене зустрічають, і далі ми їдемо в те місто, де мої рідні мешкають. Я дуже чекаю на цю подорож. По-перше, тому що не бачила дітей вже рік, навіть більше. І по-друге, ми спланували вже своє дозвілля, хочемо десь поїхати поподорожувати.
В ідеалі я хотіла би, щоб це було море. Тобто ми плануємо таким чином зробити, я приїду до них, і потім ми будемо моніторити якісь горящі тури або якісь пропозиції від турагенцій, щоб поїхати в чотирьох на море. Ми розглядаємо Турцію, Іспанію, Хорватію, Чорногорію, можливо. От, тому що у мене дуже напружена робота, я працюю, весь рік без відпусток, без ніяких поблажок, як то кажуть. А зараз під час військового часу, ви знаєте, у нас ні свят немає, ні якихось маленьких таких острівців, щоб можна було якось перепочити. Працюю напружено, працюю дуже в мультизадачному режимі, так скажімо, м'яко кажучи. Тому відпустка – це прямо те, що як лікування, не можна пропустити, не можна знехтувати цим. Ось такі у мене плани. Сьогодні я хочу піти в магазини, дещо придбати для малечі своєї і, відповідно, там є деякі замовлення, зокрема по аптеці, бо в Германії не все можна придбати. Ось мені треба купити за списком там деякі медикаменти, які сестра замовила, і деякі подаруночки дітям, і продукти харчування. Ще вони скучають дуже за нашим українським харчуванням. Ось, тому беру вас з собою. Зараз ми поснідаємо, сніданок вже готується, і підемо гуляти містом. Поки піймала фокус, дівчата, хочу вам показати ось цей продукт від Patricia Ledo. Це бальзам помада для губ в четвертому відтінку. Нещодавне моє придбання. Зробила собі макіяж, вже готова виходити на вулицю, піду погуляю. Невеликий шопінг, і помадка сама виглядає ось таким чином. Бачите, ну вона не дає такий прям фіолетовий відтінок, але дуже гарно зволожує і трошки охолоджує губи. Дуже мені подобається, як би так ще показати, напевно. О! Дуже подобається, як виглядає, не розтікається, не затікає в куточки, ніде такого нічого немає. Дуже раджу придивитися до цього продукту. І покажу вам свій аутфіт. Сьогодні я буду вдягнена в брюки в такому В бежевій такій гамі. Майже все у мене з Sinsay, ось ця футболка, ці брюки, навіть ця сумочка у мене з Sinsay, кофтинка Trendyol, здається, в Інтертопі замовляла колись. І все ще, до речі, хочу вам показати, в чому я буду взута. Це теж нещодавне придбання з Temu. Обалденні, класні балетки, дуже зручні собі придбала для таких прогулянок, для водіння також, бо не можу собі <laughs> дозволити взуття на підборах або шльопки, оскільки постійно за кермом. Тож давайте вирушати і прогуляємося магазинами. Дівчата, показую свої балетки з Temu. Так вони мені подобаються. Вони також текстильні і прямо надзвичайно класні, нічого не натирає, нічого не жме. Приймають форму вашої ніжки. Ну, єдине, що з кісточкою я би не радила це носити, щоб, ну, бо воно підкреслює все це недоліки. От. Коротше, класні. Я оце вийшла, насолоджуюся <laughs> ними, наскільки вони, ну, як ніби босоніж. Раджу, залишу вам посилання в інфобоксі. О, такі шорти буквально вчора я дивилася на сайті. Типу, якийсь змісовий склад і льон присутній тут в кишені. Не тягнеться цей матеріал взагалі, і, по-моєму, він ще сідає після прання. Але в цілому класні такі розслаблені шорти. Подивилась на ті шорти ще ближче, зрозуміла, що вони будуть м'ятися. Спіднички такі якісь, знаєте, як привіт з 90-х чи щось таке. Ось прикольні якісь штанці. Якби це було в вигляді костюму, було б цікавіше, бо з чим комбінувати, я не знаю. З однотонним топом, напевно, якимось. Але натуральна тканина. Віскозка.
Переглянула стієчку з сарафанами. Так, непогані ціни. Зараз дійсно гарні знижки. Сподобався оцей варіант, але матеріал такий важкий. Це щось, напевно, поліестер з чимось. Поліестер з чимось. З чим цікаво, не написано, але в цілому досить симпатично, навіть нарядно. Приємний на дотик, це ліоцел, напевно. Взагалі, я от дивлюся, що тут якісь такі тканини, які, ну, на тряпку подібні, чи вони мнуться так сильно, чи що. Сукня, сорочка. І у Sinsay в чому є недолік, те що у них погано з фантазією щодо, як це сказати, патернів, да? Тобто узорів, да? Сукня, футляр. Тобто сама розцвітка якась трошечки старомодна, чи як сказати. Цікавих таких немає, я щось не бачу цікавих варіантів. Розцвіточок такий, що, знаєте, ну от не зрозуміло з першого погляду, бабашанський це варіант чи ні. Теж, да, от, ну якось так. Хоча я люблю квіткові такі тканини, ну ви зрозуміли, забарвлення. Але так, в крапочку. Це прям лаконічна така сукня. Хоча прикольно виглядає. Вона ще мусить іти з паском. Кстати, класна сукня, я б взяла. І тут приємна, до речі, тканина. Легесенька. Розмір М. Зараз пошукаю, можливо, знайду щось ще. Ще є крапочка крупніша.
Ще ось такі сукні спортивного плану, довгі, на бездоганну фігуру. <laughs> Дівчата, по взуттю у мене також є досвід Sinsay. Можу вам щось порадити, щось відговорити. Ось такі не беріть. Якщо помилитеся хоча б бодай і трошки з розміром, то будете або хлюпати великі будуть, або вилазити пальці. Вони не тримаються на нозі. Ось такі балетки зараз ношу, ну це одноразові, щоб ви розуміли, вони майже паперові. Трошки краще носилися ось ці з клейонки. От, ну, вони не так швидко забруднювалися і так далі. Ну, любимі вони були у мене, чесно кажучи, вони ще в чорному кольорі є. Ну, в цілому можна розглянути. Але вони маломірять і вони на вузьку ніжку. Шльопки подібні теж вони мені завжди хлюпали, вони тут широкі мені були. Ось такі, до речі, сандалі тільки в бежевому відтінку. Я з великим задоволенням 3 роки вже ношу і вже в цьому році буду їх викидати. Дуже класні. Такі лаконічні, трошки, може, дитячі або що, але зручні на нозі, прям чудові. Були в онлайні в колекції цієї весни ось ці жакети. І ось ці йшли в комплекті, тобто до них ще є брюки. Ще чорний був жакет з брюками я замовляла, але мені не дуже підійшов низ і верх теж не сів на мене. Ну і, власне, дивлячись зараз на якість, я розумію, що ну не дуже це все зроблено якось. Бачите, рукавчик тут підібраний, драпірований, як закочений, типу йде, але сама якість, дивіться, вже зачіпки тут не дуже. Тобто, якщо хочете нормальний костюм, то, напевно, не в Sinsay його варто брати. Хоча ось це ще більш-менш, але ж я вам кажу, що тканина така, що непрезентабельно якось воно виглядає.
Друзі, в перший раз я в DeFacto, але на перший погляд тут цікавіше, ніж в Sinsay. Ось так. Дівчата, ось я, здається, знайшла штани своєї мрії. Неймовірно приємна тканина. Колір подобається, довжина моя, кишені, висока посадка, пояс на резинці. Це круто. 400 гривень буду брати. Можливо, щось ще подивлюся зараз, щоб комплект зробити, якусь футболку або топ. Дівчата, я закохуюся в Trendyol. Зараз переглядаю все, що є в поточній колекції. Я забула, як називається цей матеріал. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, який же він натуральний, який же він приємний на дотик. Можна собі скомбінувати до цих брюк, знайти топ або таку вільну сорочку теж з натуральних матеріалів. Це на спекотне літо буде просто неймовірно класно. Ну, мені більш подобається коричневий колір, я обожнюю коричневий. Ось теж в коричневому також є. Брюки я взяла собі. Ще гляньте, яке прикольне плаття, сукня. Упс. Таке святкове взуття. Давайте подивимося на підборах. Яка ціна? 1000 гривень. Босоніжки такі прям нареченої. Одним словом, завітайте в DeFacto. Тут набагато більший вибір і відразу відчувається, що фантазії тут у виробників набагато більше, ніж в Sinsay. Ось такий, гляньте, який прикольний костюм. Зараз по акції зі знижкою. Топ 700 і брюки 400.
З натуральних тканин багато речей. Це супер. Ще дівчата помітила, що тут є парфуми по 299 гривень у них. І на касі можна спробувати, є тестери. Ну, пакування привабливе, я нічого не можу сказати. Виглядає все досить симпатично. Такі водички з назвами міст, подивіться. Ось такий закос на Соль де Жанейро спреї. І є, до речі, ще аксесуари. Тут у них є прикраси. Я так розумію, це регулярна колекція. І є ще така подарункова історія. Тестери ось тут знаходяться. Я вже декілька варіантів понюхала, але чогось такого незвичайного для себе я не відчула. Ну, зрозуміло, що це не люкс і навіть не Зара. Ще взяла малому футболку. І тут великий взагалі вибір футболок. Подобається, що гарно зроблена ось горловинка. І багато різних дизайнів. Ще дивилася на ось цю футболку, вона така плотненька, з об'ємним написом. Така вже більш як на світшот навіть схожа. Прикольні речі в цілому, і чоловіків багато, хтось тут вибирає собі щось. Раджу цей магазин до відвідування. Українізація в дії. А я не утрималася, зайшла в книгарню Є і придбала своїм діткам ось таку кишенькову книжечку «Афоризми Григорія Сковороди». Сподобалося це видання. На кожній сторінці якісь настанови, якісь думки філософа та ілюстрації. Зараз однією рукою спробую показати вам, дивіться. Чи не дивина, що один у багатстві бідний, а інший у бідності багатий? Ну так от, навмання. Думаю, що діткам знадобиться і буде цікаво час від часу зазирати до українських класиків.
У нас вже вітер такий піднявся, напевно, буде дощ. Я вже йду додому, ще в одну аптеку мушу зайти, подивитися, там замовлення забрати.
Косметику торгових марок
Зустрінемося вже вдома, друзі.
Максі Колор.
Друзі, ось я і вдома, вже перевдягнулася, повечеряла. Зараз буду монтувати цей влог. Заварила собі кавусю, буду переглядати ваші відео на Ютубі. Сподіваюся, і вам було цікаво провести зі мною цей вихідний лінивий день. А я зичу вам всього найкращого, спокою, миру, злагоди, гарних літніх днів і до зустрічі на моєму каналі. Всіх обіймаю, всім пока-пока.